Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. Сьогодні крокую на огляд порцелянового посуду. Друзі, і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду.
Будь ласка, чайний сервіз. Має ручний розпис. Гарне поєднання кольорів. Він складається з чайнику короля столу, цукорниці та шість гарненькі чайні пари. Він в новому стані. Має клеймо Баранівка, сімдесяті роки минулого століття. Хто буде цікавитися, його ціна тисяча п'ятсот гривень. Присутні елементи позолоти на всіх предметах, будь ласка. Чайний сервіз. Кобальт. Має ручний розпис. Складається з чайника, цукорниці, джемниці, чотири чайних пари. Являється рідкісним. Зверніть увагу на форму носика в чайнику. п'ятдесяті роки. Клеймо полонне, має третій сорт. Ціна такого набору три тисячі гривень.
Друзі, вашій увазі надається частина чайного сервізу. Зверніть увагу, Довбишський фарфоровий завод. Взагалі його історія починалася з тисяча вісімсот двадцять третього року. Порцеляновий завод в Курненській волості Новоград-Волинського повіту Волинської губернії був заснований в тисяча вісімсот двадцять третьому році польським поміщиком Пшебельським. А від тисяча вісімсот сорокових років він став відомим, даний завод. В ході індустріалізації підприємство було реконструйоване і розширене, після чого отримало нову назву Порцеляновий завод імені Фелікса Конна. До тисяча дев'ятсот тридцять шостого року на клеймах було відображено також тогочасну назву міста Мархлевськ. Переходимо безпосередньо до огляду. Частина чайного сервізу. В комплекті чайник. Зверніть увагу на форми. п'ятдесяті роки. Цукорниця. Молочник. Також звертаю вашу увагу. Молочник, який має кришечку. Три чайних пари. Сухарниця та блюдечко. Чайний сервіз називається «Сніжинка». Кобальтовий, в новому стані, але не повний комплект. Клеймо, будь ласка, на чайнику продемонструю. Довбиш, п'ятдесяті роки. Ціна в такій комплектації чотири тисячі гривень. Під даним відео залишу посилання на телеграм та інстаграм канал. Будь ласка, переходьте за посиланням, замовляйте.
Кавовий сервіз, кавничок в оригінальній формі своїй, молочник, цукорниця і шість кавових пар. Дуже гарний малюнок на білому білосніжному фарфорі. Клеймо Германія. Ціна дві тисячі гривень. Він повністю в новому стані. Цукорниця, деколь, дуже гарна кришечка, ніжка гарненька, клеймо Київ, ціна триста гривень. Тарілочка, зображення червона шапочка, вовк, клеймо Кала, ціна сто п'ятдесят. п'ять кавових чашок, ручний розпис, жовті кольори, клеймо Полтавський фарфор, ціна за одиницю п'ятдесят гривень. Далі три підставочки для ложок, клоуни, клеймо Стара Баранівка, перший сорт, ручний розпис мають, ціна за одного клоуна п'ятсот гривень. В наявності три одиниці. Хто має бажання викупити дані речі, під відео у першому коментарі залишу посилання на телеграм та інстаграм канал. Будь ласка, друзі, переходьте, підписуйтесь та замовляйте. Кавовий сервіз, багатий на позолоту, складається із цукорниці, молочника, дві вази, шість кавових пар. Клеймо Городниця, перший сорт, червоне клеймо, Будь ласка, кавова пара. Він без чайника, але в новому стані. Ціна тисяча сто гривень. В такій комплектації. Друзі, і останній чайний сервіз. Форма сімдесятих років минулого століття. Має ручний розпис. Зверніть увагу, які гарні квіточки. Художники сиділи, вручну вимальовували для нас з вами таку красу. Навіть є квіточки на кришечці. Він складається з цукорниці, молочника, п'ять чайних пар. Будь ласка. І залишилася кришечка від чайника. Чайник, на ж-, на жаль, розбився. Клеймо Баранівка. Другий сорт має. Зверніть увагу на блюдечко. Яке гарненьке. У новому стані його ціна тисячу гривень. Друзі, на цьому будемо закінчувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!